У мене так батон спотів. Собаку так звуть мою дома, батон.
Так, ага.
Спотів дуже сильно.
Ну-ну.
Дайте гроші, потім поясню.
На що?
А?
На що пояснити?
Дайте гроші, потім поясню.
На що так?
<laughs> Вчора був психолога.
Ще раз.
Був психолога вчора. І він мені призначив стрінги носити. Що це таке?
Це не до нас, ми не знаємо.
Ми не знаємо. Це
Аж, аж.
Ми без поняття.
мусить до, десь до чоловіків звертатися, бо ми це не, не курсі.
Ми це не знаємо, що це таке.
Ми це не знаємо. Це мусите десь до якихось лікарів або.
Ну, або хіба до психолога, там питайтеся, що він вам назначить.
А що це таке стрінги?
У нас немає. Ну це, напевно, я не знаю.
У нас цього нема. У нас немає, у нас так.
У нас чоловічого взагалі немає одягу.
Склав реп свій.
Який ще реп?
А?
Що за реп?
Ну, пісні складаю, реп.
Ну і що?
Можна вам заспіваю?
Мені нахуя співати, мені не треба співати.
Е... Е, слухайте, освіта неповна, вісім класів, целка збита в тринадцять від Васі. Якось буде, якось проживе, заробляє гроші, коли їх хтось з'їб. Прикольно? Прикольно?
Ну, ну.
Чесно?
Іди в сільську раду, це Вітові заспіває.
Улітаю на Гаїті. Не хочеш стати моїм бізнес-партнером? Пісні складати? Чого? Дві тисячі доларів в місяць.
Ні, там, ні, не
Не треба? Ну, як хочете. Блін. Так сонцю банан пече. Що що? Кажу, що сонцю банан пече. Дивіться. Ви пробували так? Що що? Та я не люблю банани. Просто коли його тримаєш в кишені, дуже пече. Хочу собі такі туфлі.
Ого.
А?
Ого. Бачите?
Ну? А де їх придбати?
Е, це я е, купив.
Купили?
Це мені отам е, Растік дав від е, він носився.
А де їх купити?
Ні, то їх не купується, то
А це, це вони такі одні в Україні, так? Чи, чи ще є?
є такі капці.
Ще є? Дівчата, можна вас на побачення запросити? Чого? Ну то пішли до мене додому, котлети поїмо. Ні? Ай. Давайте.
Що це?
Допоможу внести.
А ну знімай окуляри.
<laughs> Чого?
Я тебе не знаю, що робити.
Як ні?
Ну то знімай окуляри, бо я не вірю, що ти.
Що, не пізнаєте мене? Мужчина, Мені сказали, що ви авторитет тут в Заболотові.
Чого?
Га?
Чого?
Не знаю, то мені, мені треба діла порішати. Можете?
Ні, не можу.
Але ви авторитет?
Ні.
Ні, то чесно.
Ні.
У мене є інформація, що ви курей крадете.
Які кури?
Га?
Які кури?
То домашні кури. Це крадені яйця.
Мої.
Ваші?
Ну.
То ви не крадете курей?
У мене є, я можу вам дати. Качки є, кури.
Кури?
Так.
Безплатно?
Ще вам дам.
Добрий день.
День.
Банан?
Для чого?
Просто. Сьогодні свято Юрія.
Дякую.
Давайте я вам хорошо.
Да.
тридцять вісім п'ятдесят.
Мені під виплату можна?
Ні.
Чого? Казав друг, що тут у вас в магазині нова акція якась, що на дванадцять місяців можна.
Не знаю, питайте ту дівчину, то є макарони з тої сторони. У мене тут.
То у вас не може під виплату?
Питайтесь на ту сторону.
Ой, дякую. Дякую, не треба.
Чого?
Та...
Та візьміть мене свято сьогодні.
Яке?
Юрія? А що, не буде?
Вітаю вас, це не треба, дякую, ні, дякую.
Ну це капець. Дайте прокататися.
Ні, що ж то це є таке.
Дайте прокататися.
Красно, це раритет.
Можна? Це Україна?
Ну а як же?
Скільки йому років?
Це ще за Союзу.
Дайте морозиво. Чого? Не дасте? Що ви такі жадіна?
Це моє морозиво.
Ти що, що ваше морозиво? Дайте відкусити раз. Що таке? Не вийде?
Ні, немає.
Дайте мені трошки.
Я на дорогу.
Мені теж треба на дорогу.
Ні, та так. Я знаю.
Не дасте?
Я знаю, що треба.
Та що ви такі жадіна?
Ну, та жадний. Та зробляти?
Та дайте п'ятдесят гривень.
Нема.
О, то все, це бумерангом все повертається.
Ну, то не знаю.
Дівчата.
Ні, дякую.
Сьогодні свято, Юрія, що ви таке? Так не можна. Нате.
Дякую.
Візьми банан.
Та ми поділимось.
Та ні, як це так? Тримай. Тримай, ну так не гарно. Все, дякую.
Дякую вам.